Самураї як моделі лідерства. Для сучасного читача самураї можуть здатися доволі сумнівними моделями лідерства. Зрештою, безперечно, недемократичний стиль лідерства японських воїнів часів феодалізму, безапеляційне виконання наказів і відданість господарю не надто надихає сучасних ділових людей. Самураї славилися доблестю на полі бою, а не віртуозним володінням управлінськими методами. Це були зубожілі підприємці, більшість яких мало зналася на комерції, а тому частенько після завершення ділових угод залишалася в дурнях. Та саме через ці причини Хідейосі вартий нашої уваги, на відміну від інших самураїв, яким бракувало комерційних навичок, Хідейосі був кмітливим торговцем. Він був егалітарним лідером поміж жорстоких деспотичних колег. Селянин, який завдяки силі характеру піднявся з низів, щоб командувати благородними. Відсутність здібностей до володіння мечем він злишком компенсував, розвинувши дивовижний талант організаційного керівництва. Хідейосі був справжнім генієм у справі зацікавлення найму, управління, винагородження і просування по службі або підвищенні в чині людей за часів феодального еквіваленту сучасної азійської корпорації. Як і 4 століття тому, нині такий підхід до управління залишається зухвалим і новітнім. Перш за все, Хідейосі научає нас, що суть лідерства полягає в служінні іншим, а не в прислужуванні інших йому. Етичне положення, що трапляється дедалі рідше за наших днів. Далі Хідейосі пояснює, чому вдячність – це ключове почуття, яке надихає справжніх лідерів присвятити себе служінню іншим. Можливо, ви зрозумієте, як і я свого часу, як сильно ця філософія перегукується із сьогоденням, як деякі з подвигів короля мавп загрозливо скидаються на гострі політичні проблеми 21 століття.
Хідейосі різко виділяється на тлі багатьох нинішніх лідерів, так само, як 400 років тому вирізнявся поміж своїх сучасників самураїв. Та якщо Хідейосі був нетиповим самураєм, то ким були самураї як окрема соціальна група і як соціальний клас?